Всім доброго, доброго ранку. У нас уже без п'яті шість. Я йду до своєї ласуні. Буду зараз її доїти. Місяць на небі світе. На дворі сьогодні світліше. Я вчора якось виходила, геть темно було. Сьогодні світліше. Як воно робиться, непонятно. От, ідемо. На дворі приморозок. Травичка уся біла. Ну, так і стоїть у синоптику, що ночі морозець, а днем потепління. Плюсики. Ось така краса, таке гарне, гарний ранок. Я йду трошки раніше, а пізніше тоді приходить мій чоловік управлятися, як я подаю. Ось такий розсвіт у нас ранок. А там у нас сходить сонечко. Ну, поки його ще немає, але зоря вона вже отака у нас. Це в нас там вгорі начало нашого селища. Ото де вишки телевізіонні. Ми живемо за річечкою. Як їдемо в центр селища, то переїжджаємо в мост через річечку. Сьогодні ми поїдемо, я вам покажу. Посилки чогось досі немає, смс-ка не прийшла, але молочну продукцію треба їхати продавати. Так що сьогодні у нас буде перший виїзд в наш центр. У нас базар там є віддільно недільний, а це в центрі там біля маркета люди продають свою продукцію домашню. М'ясо іноді там привозять, молочку. Так що такі справи. А ми йдемо.
Так, доброго ранку. Топік, Жанка ще сидять по будам. Ще сплять. От такі охранники в мене. Вони бачать, що я йду, та й не гавкають. Зараз ми наберемо водички. Отак включили світло. Сонюшка вже зна, що я до неї прийшла. Зараз я поставлю водичку. Ось відьорка візьму. Бачите, яке на відрі мороз. Мороз, це біле таке. От. Наберемо водички ось у колонки у бабуськи. І поставлю піду грітися. А тоді підемо до Лосині до Віти. Так що такі справи. Поки гріється вода, трошки вам пожалюся. Вчора так заморилася. Я не могла прямо заснути. У мене все боліло. З рибою так допізна. Дівчата привезли рибу у сім часов, і я до дев'яти часов еле успіла. Така здорова риба, що я думала вже рубати її топором. Та хорошо, що є в мене великий нож такий. Цей. Здоровий я собі купила. Та я й ним еле порозрізала. Ну нічого. <laughs> Зварили з дедушкою тушонку. Ну, не тушонку, а рибну консерву. Так що все, слава Богу, ще одна, на, ще на одну партію є три здорові рибини. Так що сьогодні продовжиться моя робота. Буду ще різати. А що ж зробиш? Треба дівчатам допомогти. Хлопцям треба щось їсти. Ми всі повинні допомагати. Так що так. Так, ну я свою роботу зробила, помила апарат. Дедушка зараз дає сіно і йдемо вже додому. Молочко. Що ти там управився вже? Да?
Да.
Світ виключать? Виключила. Так, все, йду додому. Трава вся біла. Мороз. Зараз глянемо на градуснику, скільки градусів. Так, зараз йдемо. Покормимо курей наших, відкриємо. Собачок. Рижий котик сидить у нас у дворі, бо чує рибу. <laughs> Ну нічого, я йому дам щось. Там трошки не дочистила, я вчора дочищав. То є. О, їде якась машина. От не хочу я їх знімати, бо вони, може, сердяться. Так що тут таке? Ідемо.
Сонечко встає. У нас уже от хлопці їздять, видно, до когось поїхали. Кексик наш жде вже, бігає, круги намотує. Зна, що вже тепер рано йому даю їсти. От, чекає. А ми йдемо. Прийшов дедушка. Ось, ось, я ж кажу вам, жде тут. Жде молока, жде, жде рибки. Зна, що тут добренько перепаде йому. Хитрюн. Ох, і хитрий парубок. Да? Да. Порозказуй мені, що ти хочеш? Рибки, да? Да. Да. Скажи, давай мені. Вибігають, вибігають, петушок гукає. Гукай, гукай, гукай. Отак, отак вибігають мої красунечки. Давайте. Вчора вони чотири крашаночки знесли. Так що є, зараз з дедушкою по крашаночки вб'ю, пожарим. Ось, котик уже получив рибки. Уже вона работає, работає. Утащив уже в бік, щоб ніхто в нього не забрав, боїться. Зараз кексу дам ще їсточки і піду в хату, бо треба собиратися, бігом снідать і їхати. Так, ну ось ми вирушили в центр, їдемо. Ой, рука. Взяла молочка, творогу, сироватки, може щось продам, а може й ні. <laughs> Побачимо, бо їдемо перший раз в цьому році. У нас є недільний базар, а це в центрі, там на парапеті люди торгують. Ну, тут ми з вами вже їхали, ви бачили. Це така наша вулиця. Вона дуже длінна, да, діду? Скільки домів? Скільки вона кілометрів? Кілометра два є?
Та десь сто двадцять вроді було.
Скільки?
сто двадцять писали.
Що сто двадцять?
Домів.
Ну, домів, а кілометрів наша вулиця? Кілометра два є, да?
Та десь два.
Десь два, да.
двісті там, наверное, триста.
Ну, в общем, наша вулиця дуже длинна. От.
А це длина. Длина в Харкові.
Ну, для нашого селища це длинна. Так що це таке? Сьогодні день дуже гарний, світе сонечко, але був мороз утром. Ще травка до сих пір біла. Зараз ми виїдемо на главну вулицю, повернемо наліво. Будемо їхати через річку, через мостик. От. Така в нас вулиця. Називається Зарічна.
Все, дедушка повертає наліво.
Дивись.
Нема нікого, нема. Нема ні людей, ні машин.
Які дерева.
Ось все тут. Боже, тут колгосп у нас раніше був, така контора двохетажна, такий гараж тут був, куча машин, зараз все позаростало. Ще я приїхала в Прагу, тут все фун... ось такий клуб у нас був гарний, тут були такі гарні дискотеки. Мій дедушка був діжджокеєм, тільки не в цьому клубі, а в Д К. Коли він мене привіз у Прагу, він був тут крутим пацаном, да, дід? <laughs> Так що це все, зараз ми доїжджаємо до мостика.
Що тут таке вже?
Це буде річечка. Не знаю, щось машини якісь розворачуються.
Т Ц К?
Та, сракака.
Що, С П.
Оце річка, але вона тут у нас заросла. Гарні низи такі, там був стадіон колись. Проходили різні гуляння. Ну, доїжджаємо до центру. Не знаю, чи зніму я в центрі, бо я щось боюся, мені це. Скажуть, щось видивляється, знімає, да, діду? Може таке бути?
Не знаю.
Чи ні?
Ну все, строїть маркет.
Отут строї, да, строїться якийсь у нас ось магазинчик чи кафешка, не знаю.
Ти знімай поки, потім це.
Ось тут все такі чесні магазинчики. А там направо повернуть наш магазин, де ми торгували, самі його построїли. Так, ну все, я вже і на базарчику. Сьогодні в мене молочко, творог, е, ця сироваточка, але повно жінок, покупців геть немає. Постоїм, дідушка побіг по магазинам. Постоїмо, тільки що дзвонилася доця, все в порядку. Мої внучечки вже самі пішли до школи. Старша внучка повела малу. І ходять уже дорослі. Бо дочки в другу сторону на роботу, то вона забігала, їх заводила. А тепер це так. Так що це стоїмо. Творожок у мене свіжайший. Ну, добре. От такий у нас файномаркет гарний, двохетажний. Скупилися, потратили кучу грошей. А продала тільки три творога на сто вісімдесят гривень. Все, дідушка не хоче більше стоять, бо болить нога. Щось машина трошки не заводилася, та він подьоргав масу, завелася. Балакає з чоловіком. Ну, в общем, зараз я їду, прийшла смс-ка, їдемо на почту, заберемо посилочку. Буде розпаковочка, покажу. Сьогодні буде велика розпаковка. Що скупились продуктів, закупилися і, і посилочки. Так, ось наше селище трошки вам покажу. Це музична школа, там маркет.
Так, велике, велике, там аптека. Це наша почта, йде ремонт. Це всередині вже гарно зробили. Так що, а ми їдемо додому. Вже скупилися, посилку отримали. Їдемо додому. Так, оце їдемо по другій вулиці додому від почти. Зараз виїдемо на дорогу і на мост. Той, що ми приїжджали. Ой. Торги погані, людей геть немає, не хотять. В маркет ідуть, в маркеті люди є. А домашнє не хотять купувати чомусь. Геть мало людей. Зустріла знакому у маркеті я. Кажу, пішли по молочку до мене. Сир, кажу, у мене обезжирений. А, вона каже, дивлюся, вона кефір купила. Каже, та ми ось сьогодні жирне їмо. Я кажу, так у мене творог воно обезжирений, такий, кажу, свіжайший.
Так а на що я їсть?
От, а вона, ну, мені ж як треба буде, я вам подзвоню, тетя Лена. Ну, в общем, подзвонять. Як, як обично так кажуть, ми вам подзвонимо.
Щоб не послати зразу.
Да, да, щоб не послати, ми подзвонимо. Ні, ну чого не їсти натуральну продукцію, ти скажи мені. Всяку хімозу беруть у магазині. Ой, не знаю, що в нас з людьми зробилося. Не знаю, ума не приложу. Це остановка в нас тут. Так що їдемо на нашу Заречну. І їдемо додому. Будемо займатися, будемо доставати з автоклава рибу і далі працювати. Дівчата додали мені кришечок, перцю. І будемо працювати, слідущу партію робити. Так що такі справи. День прекрасний, сонячний, тепло, хорошо на дворі. Так що, ну, чувствується, звісно, все одно, що ще <laughs> не геть тепло. Але все одно прекрасно. Отакі в нас ями тут, як дощ, звісно, тут <laughs> води ниряємо. Там була яма, куди збігала у нас вода. Так один діятель закрив ту яму. Люди ругалися, всі ругалися. Що це таке? Де коло двору чистенько, а де хащі зарощі. Ну, в общем, настане все пора.
Весна буде краще.
Да, весною буде все зацвітет, зазеленіє, буде дуже гарно, буде дуже гарно. Ну, є дома, воно позавалювалися.
Тут ось вирубують коло двору. Так що хтось родиться, хтось помирає, хтось новий селиться, купляють хати. Та так і життя продовжується, да, діду?
Да.
Ми теж тут з тобою прожили на цій вулиці тридцять шість років. Ну, це ми разом, а дідушка тут родився в нашій, <laughs> на цій вулиці.
Да. Скоро п'ятдесят вісім.
В школу бігав отсюда, і доня наша бігала в школу через низи, через річку. Скільки скоро?
п'ятдесят вісім.
А, п'ятдесят вісім, аж у сентябрі, да. А мені почулось шістдесят, ти кажеш. Ще до шістдесяти дожити треба, ще буде тільки п'ятдесят вісім, дедушки. Так що, да.
Трактор, видишь?
Так що таке. Майже вже доїхали. Ось під'їжджаємо до нашого дому. Все, ось наш двір. Так, ну от ми і робимо нашу розпаковочку. Зараз я включу світло, щоб лучше було видно. Значить, отакі палочки кукурузні дедушка купив молочні бабушки нашій. Вона любить щось солоденьке, м'якеньке. Буде хрумать. Бананчиків їй купили чотири штучки. І мандарин купили. Кілограма, наверное, два з лишнім. Щось бабушки зважимо, а то буде нам. Отакі бублички я взяла до чаю, ми любимо. Сушка київська, дуже добра малютка, нам подобається. Пшоно взяла на капусняк чи кашка, яка молочна, дуже люблю. І взяла кукурузної муки і кукурузну крупу взяла дрібненьку. Дуже люблю рибку смажити у кукурузній муки. Тоді цукерочки взяли бабусі, Ніколю такі довгенькі батончики в шоколаді, дуже добрі, молочні. І м'ятненькі такі дрібнюсінькі, це я собі інколи хочеться, так положу, і в мене є завжди в загашничку. Насіннячко собі беру, як буває в магазині завжди, вечірком отак полузати. Ну і насіння ж взагалі, ви ж знаєте, воно дуже корисне. Капусточки взяли чотири отакі головки. Я поклала сюди одну. Хочу опять наквасити, бо в нас закончилась уже добра така квашена, а ми дуже-дуже любимо квашену капусту. І завжди, і вообще я додаю і в борщі квашену капусту. І як тушу на пиріжки чи на вареники, я свіжу і додаю кислу. Дуже люблю. От, такий духмяний перчик в мене закончився. Ось рибку роблю хлопцям на З С У. Надо туди в рибку, та й собі буде. Купили паприку копчену.
Тоже, як смажу рибку, дуже люблю додати в паніровочку. Гірчичку купили. Зараз виключу, наверное, це світло в телефоні. О, гірчичку, а то відсвічує. Купила таку велику баночку. Я сама роблю майонез. Та й так ми любимо попоїсти. От, і соус соєвий, салатик якийсь робити, чи м'ясо маринувати. В общем, в мене завжди таке должно бути у холодильнику. Тоді купили отакий, значить, ми кусо... пакет м'яса. Це лопатка свина, охолоджена. Тут у нас, значить, три кілограма вісімсот сорок грам на п'ятсот сорок п'ять гривень. От, я його підморозю, що оставлю цілячком на буженінку, виберу кусочок, а то перемелю, буде фарш. Чи на котлетку, чи на фрикадельки у суп. В общем, розберемося. І завжди купляю такі, значить, філе на косточки курине. Шкурочку знімаю собачки в кашу, як варю, кісточки там на бульйон, а філе тоді теж десь готовлю кушать нам. Ну, це ми скупилися по продуктам. А зараз покажу семена. Зайшла, оце ще ж докупила семена. Огірочки отакі польські посоветували, дуже хороші, тут по двісті семян. От, я взяла два пакетика, бо я завжди багато садю огірків. От, а на здачу взяла базилік. Я його вічно сажу, він щось у мене не росте. Петрушечку купила велику пачечку, люблю всегда кожен год сію свіжу петрушечку. І дали мені отакий календарик посівний безкоштовно. Взяла, подивлюся, коли щось сіяти. От, і получили ми посилочку для коровки. Отакі, отака, значить, добавка для тварин мінерально-вітамінна. Будемо давати нашій коровці, щоб вона була гарна, блискуча, красива, щоб їй було все добре. І отакий крем Делонг, це для вим'ячка. Мазать вим'ячко після отьолу. От, будемо мазати. І ще не буду заносити, купили ми їй кальцій, трикальцій фосфат. Це додавлять теж у дерть. І вона і додавля молочко, і вона ж коли доїться, з неї виходить кальцій, їй треба поповнювати. Ми завжди даємо, то що коровка теж жива, їй теж треба, щоб вона була здорова, то що ми теж споживаємо те молочко і продаємо людям, щоб молочко було якісне. От такі покупочки ми сьогодні совершили. От. А творожка продали тільки три пакета по пів кіла. Ну і за те дякую. Ми постояли буквально часок, чуть більше. Дедушка не смог вже стояти, я вже казала, в нього розболілася нога. Так що от такі справи, друзі. От таких свиней привезли мені дівчата. Готовлю на З С У рибку. В автоклаві буду готувати. Боже, я еле з нею пораюся. Такі огромні.
Оце їздила в центр, красила губи. <laughs> Ну, як в город же ж виїжджали. А зараз я буду е, доставати рибку із автоклава, вже приготовила одну партію. Щось кушать надо на обід приготовить і опять готовить партію рибки в автоклав. Так що роботи в мене, во, як ви кажете, багато роблю. Так, я вчора еле доповзла до кроваті. <laughs> Ой, господі, ну що поробиш? Що поробиш? Живем, значить, треба робити. Всім дякую за просмотр. До завтра, до побачення. Всіх люблю і цілую, обнімаю, всім бажаю мирного дня, м- мирної потом ночі, щоб все було у вас добре, здоров'я вам, всього самого найкращого. Пока-пока.